Можливості коментування, на мою думку, це неможливо обмежити в наш час, навіть при тому, якщо наша країна дійде до стану диктатури, це можливо під час війни. Інколи іноді кажуть, що це єдиний вихід для того, щоб держава вийшла переможцем з війни, це стан диктатури.
До диктатури? А зараз ми в якому стані?
Я не думаю, що ми зараз, я не відчуваю ще повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні 100% на президента.
Це народний депутат від партії «Слуга народу» Сергій Демченко, колишній адвокат, який на хвилі всенародного піднесення опинився у Верховній Раді і тепер, як бачимо, завзято пиляє гіляку, на якій сам сидить. Демократія йому тепер не потрібна. А можливо, навіть небезпечна. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні про короткий виступ цього, з дозволу сказати, народного, тобто демократичного обранця, а з оригіналу демос – це народ. І, очевидно, цей переклад актуальний лише до обрання, а на посаду, а далі це вже ніякого значення немає, і на цей самий демос, тобто народ, можна начхати. Демос обрав, демос може відпочивати. Демократія теж, бо війна. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, коротка історія депутата Демченка. Наприклад, у 2020 році він подав на розгляд 1463 правки в закон номер 2571-д про заборону повернення виведених з ринку неплатоспроможних банків їх колишнім власникам, чим намагався затягнути його розгляд. Йшлося про Приватбанк.
Ну, чи було це в інтересах народу, велике питання. У березні того ж 2020 року Демченко вніс законопроект про заборону мітингів біля будівель судів. А й справді, чого мітингувати біля будівель судів? Навіщо турбувати суддів? Пощо народу Сріч Демусу хвилюватись, він же вже сказав своє слово в дозволений владою час і в дозволеному місці. І тепер може не хвилюватись кілька років до наступного волевиявлення, яке буде дозволено владою. У дійсності демократія справді зайва річ, яка може дуже сильно завадити боротись з корупцією, улюбленому занятті Демченка. Адже у 2021 році його, для прикладу, запідозрили у лобіюванні компанії Altis Holding, яка тоді намагалась побудувати аеропорт у місті Дніпрі. У вересні 2020 року взяв участь у міжнародній конференції, організованій для відбілювання репутації скандального голови окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка. На неї були запрошені народні депутати України та члени Венеціанської комісії, проте міжнародні експерти відмовились від участі, тому були присутні лише представники «Слуги народу» та судової влади. Демченко і ще троє депутатів пропонують скасувати Громадську раду доброчесності та Вищу кваліфікаційну комісію суддів як незалежний орган, а натомість створити кваліфікаційну палату у Вищій раді правосуддя. Крім того, роль міжнародних експертів у цій самій раді хочуть звузити лише до визначення кількості і навантаження суддів. І ще один штрих: захищав у судах суддю Майдану Оксану Царевич безкоштовно. І справді, для чого для всіх цих справ, якими займався Демченко, наразі народний депутат, демократія, ну вона там зайва явно. Але от що мене дивує, людина працювала адвокатом. Професія, яка можлива в принципі завдяки демократії. Ну, який в диктатурі адвокат може бути? Ну, наприклад, Віктор Медведчук.
І ось тепер цей кадр рубає гілляку, на якій, власне, і сидить гілляку демократії. Бо ж його депутатство все-таки колись завершиться. Чи може він не планує повертатись в адвокатуру, а вже намітив собі місце де-небудь в силових структурах? Ну і потім я запитав у своїх глядачів, а чи потрібна в Україні демократія, та ще й в час війни? І понад 95% сказали, що так. Бо якщо інакше, а чим ми тоді відрізняємось від Росії? А маленька диктатура ніяк не здатна перемогти велику диктатуру. Тобто те, чим займається Демченко, пряме посібництво ворогу. Будувати диктатуру, хвалити диктатуру, пропагувати диктатуру. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна без усіляких Демченків і же з ними любителів диктатури. Бо вони ведуть нас до поразки.